Так, зняв я блок живлення. Зараз ми випаяємо цей конденсатор, де він тут у нас є. От. сорок сім мікрофарад на скільки? п'ятдесят чи скільки вольт? А, двадцять п'ять. сорок сім на двадцять п'ять. Так, випаю його. Так, під'єднав я його. І я собі тут поставив такий тумблер, щоб виключати і включати. І тепер на кнопку. І чекаємо, що він покаже, приборчик наш. Так, щось довго думає. О, десять відсотків сорок три мікрофаради, але Е С Р нуль десять кілоома. Це дуже великий опір. Зараз шукаю я новий такий конденсатор і провіримо новий.